Грузини не підуть з вулиць навіть попри обіцянки влади відкликати скандальний закон про іноагентів. Опоненти правлячої партії «Грузинська мрія» мають намір знову зібратись на акцію протесту в центрі Тбілісі в четвер і мітингувати, доки Грузія не візьме гарантований прозахідний курс. Про це заявив член партії «Гірчі більше свободи» Цотне Коберідзе. За словами Коберідзе, мітинг розпочнеться о 19-й на проспекті Руставелі. Демонстранти вимагають ясності від влади, як саме вона планує відкликати законопроєкт про агентів іноземного впливу, а також негайного звільнення всіх затриманих протестувальників. У свою чергу у владі заявили, що законопроєкт викликав розбіжності у суспільстві через те, що законопроєкт представили у нібито негативному світлі та ввели в оману певну частину громадськості. Грузинська влада планує краще пояснити суспільству, для чого був цей законопроєкт, коли вщухне емоційне напруження. Додамо, що згідно з законом про іноагентів ЗМІ та громадським організаціям, які отримують фінансування за кордону, надаватимуть статус агентів іноземного впливу. Відтак вони піддаються додатковим перевіркам та зобов'язані помічати всі свої публікації. Такий закон уже діє на території Росії.
Грузини зіпсували мрію Putin. У Тбілісі не вщухають протести через російський законопроєкт про іноагентів. Там люди вже кілька днів виходять на протести. Що далі? До чого призведе цей антиросійський майдан? Чи не час відкрити другий фронт боротьби і забирати іншими країнами свої окуповані Росією території назад? Бахмут нескорений. Чому бій за нього в епіцентрі війни? Кривава боротьба за це місто є найтривалішою за період повномасштабного вторгнення. У той же час генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Бахмут може впасти найближчими днями. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський вже втретє приїжджає до цього міста і виступає за продовження оборони. Чи має майбутнє Бахмут? Усе найважливіше у четвер, 9 березня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.